Здрасте.
Вітаю вас.
Вы откуда?
Я з України.
Понятно. А город?
Столиця України.
Киев.
Так.
Понятно. На какие темы общаетесь?
А ви звідки, чому не представляєтесь?
Ну, я из Германии.
Та ви що?
Да.
Де так в Німеччині російську вивчили?
Ну, я русский немец сам по себе, российский немец, точнее.
А що, так буває?
Российский немец, да, русский немец, такого не бывает.
А російський німець це як буває так?
Да, российский немец, конечно, бывает, конечно.
А як це так буває? Поясніть.
Ну, это когда ты из России эмигрировал в Германию.
Ну і що з того? То як був німцем, от, наприклад, як я був українцем, так і є українцем, куди б я не переїхав.
Нет нет нет, у вас национальность может быть какая-то с вашей страны, допустим, с которой которой вы прили приехали, а вот, э, этнос у вас, э, в принципе
Який етнос. Я як приїхав, прийду, от, наприклад, до Німеччини, так само буду українцем.
Не не не. Ты путаешь, не не, смотри, ты путаешь.
Чи, наприклад, би там українець приїде з Німеччини, він так само буде українцем, а не німецьким українцем.
Не не не.
<laughs>
Смотри, этнос ты этнос ты не выбираешь, национальность ты выбираешь.
Це, це спеціально вам в голову, ви знаєте, так повкладали, щоб прив'язати вас до, до тієї рашки. На тому і все.
Здрасте.
Привіт.
У вас камера такая, будто нейросеть сделала изображение.
Да, дуже хороша камера, китайська. За двадцять чотири долара.
Китайск китайцы, если честно.
Да ти що?
Да.
А ти зараз сидиш з якого телефона, не китайського? Що це таке?
Sony.
А, Sony, нічого собі.
Ой, Sony, блядь, Samsung.
А, Samsung.
Мгм.
Ну, корейський збирається в Китаї.
Ну, iPhone тоже в Китай собирается.
Да, все в Китаї збирається. А на Росії, слухай, а на Росії є телефон?
Ну, так, а Нет. А на Украине есть телефон?
А чо так? Ні, нема, ну я ж не кажу, що китайці там отстой.
Хорошо. Ну, китайцы в том, то что у нас сейчас дефицит товаров, если нам европейские раньше поставляли, а сейчас китайцы пользуются тем, то что к нам ничего нормального не поступает, и они нам по цене.
Так а, а чо ти китайців свариш? Ти, ти Путіну скажи, що то ж він війну почав, на вас санкції наклали. Чого ти на китайців накидаєшся?
То есть во всём виноват Путин, да?
Ну а хто? Путін і твої батьки, ти, певно, ще, ти ще ж право голосу ще не маєш, певно, да? Ні, а чого китайці в чому винні?
Хорошо, так.
Нормально. Нав... Всі навколо винні, тільки не ви, да? <laughs> Нормально ти.
Тоже.
Да.
Ну. Поставлять, когда понимать то, что стране плохо.
Ну так а хто зробив країні погано? Хто Росії зробив погано? Ви самі собі і зробили.
Я говорю то, что китайцы наживаются сейчас на том, что продают нам.
Правильно роблять. А хто винен в тому, що китайці на вас наживаються? І правильно роблять. І хай всі решта на вас наживатися.
Так, понятно. То есть наживаться на чужой беде- это нормально?
А яка біда в тебе? То, що ви війну почали проти України, оце біда.
Нет, я про санкции рассказываю, говорю.
Так а санкції звідки взялись?
Европа из-за войны, ну.
Ну і за війни, правильно. Хто, хто винен тоді?
Не, а, то есть наживаться на беде- это нормально и хорошо.
Ну це ж на вас, знаєш, не стихійне лихо тобі там, землетрус, з- землетрус чи ще щось там, чи якісь дощі вас заливають і біда така сталася.
Не, зачем вы переводите вот на войну? Я ж я ж спросил, это нормально?
Це да. Чи як, знаєш, в аеропорту у вас водичку продають вашим по п'ятсот рублів за пляшечку в Домодєдово там. От. А так ви почали війну, получили санкції, звісно. Ну, маєте за що війну проводити, значить, пр- платіть втридорого.
Я третий раз уже говорю, то есть наживаться на проблеме чужой- это нормально, да?
Та що, що ти говориш? А хто цю проблему вам створив?
Наживаться на проблеме- это нормально.
Хто створив проблему? Корінь проблем в чому?
Ну, ответьте на вопрос.
Хто створив проблему? Давайте. Чого ви жалієтесь мені?
Мы, хорошо.
Ви.
Наживаться на проблеме- это нормально?
Правильно, вас і треба, да. Маєш гроші на війну? Плати тоді втридорого за нормальні речі якісь. А ні, сиди далі в лайні.
Так.
Які проблеми?
Так, ага. Хорошо. А вы щас где?
Я в Україні.
А где в городе?
А для чого тобі?
Ну, просто интересно.
В Києві.
В Киеве, да.
Угу.
Ай. Хорошо, что думаете про двадцать процентов территорий?
Повернемо.
Не понял.
Ну що ж, чим я тобі можу допомогти? Іди відкрий китайський якийсь гаджет, включай собі Google Translate. Хай тобі перекладає. Повернемо із окупації.
Э, я в очередной раз убедился, какие вы все
А, а, а російський, російський окупант буде.
честно, да. Переводить тему. Поверну, поверну, иди повари на английских сидят и посмотри кунян.
Російський окупант буде вижений. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, роз, рознилося, розплакалося.
Я вообще не понимаю вас, блядь.
Що таке ти вразливе, слухай, вже другий такий вразливий сидить, неї тут соплі пускає, пузирін пруть.
Просто. Я ему, мне говорю, то есть наживаться на чужой проблеме нормально. А кто эту проблему сделал?
Звісно. А хто створив цю проблему?
Блядь, ты на вопрос ответь мне.
Ти ж придурок і твої батьки. Ой-ой-ой-ой-ой, слухай, ти сам. І правильно китайці роблять, і лишиться ти лапті дай Ємеля, а от і все, дадуть тобі репу, щоб голод. На тому і все закінчиться. Ладно, вон.
Ам, как зовут вас?
А ви звідки вони представились?
А, я с Республики Крым.
О, а ви теж з України, бачите, як чудово.
А, ну, видите, у меня Россия написано.
Ні.
Да.
Сімферополь, Crimea, Ukraine.
А, во-первых, там Россия стояла, можно просто поменять, когда ты заходишь через ВК, а, можно поменять.
Ні. Ні, в- це це значок. А є ще, знаєте, всякі такі додаткові е, плагіни, які визначають е, геолокацію людини, да, приналежність до країни і так далі.
Ну, значит, значит, ребят,
Так що Крим — це Україна, так.
но смотрите, а, но смотрите, какая разница, где что написано. Если человек считает, что я вот гражданин этой страны, значит, он им и будет.
І ви можете бути громадянином любої країни. Питань нема, раді Бога.
Вы можете, пожалуйста, разговаривать со мной на русском?
Але для того, щоб визначити, ні, не можу.
Вы же его прекрасно знаете.
Не хочу, точніше. Мені бридко.
М, Хорошо, хорошо.
Да, звісно.
Хорошо.
А відкриваєте всі міжнародні правові документи і читаєте, що Крим — це є невід'ємна частина території України. Все.
Смотрите, я открываю свой паспорт Российской Федерации, и там написано
На що? Ви можете цим паспортом підтертися.
этот паспорт.
Хто визнав цей паспорт?
Что?
Хто цей паспорт визнав? Ви.
Пожалуйста, на русском не
А ви коли переїхали до Криму, дуже мені цікаво.
А, я до Крыма в четырнадцатом году, после марта, после референдума, наверное, в мае, в апреле, где-то так.
Мгм. Да, а звідки ви переїхали до Криму?
А, я переехала из Питера.
Із Пітера ви переїхали до Криму, да?
Да.
А чого вам в Пітері не сиділось?
В Питере, но у меня тут была бабушка, и как бы родители захотели переехать, ну, а я маленькая была, и меня никто не спросил, и мы переехали.
А що ж батькам не сподобалось в Пітері?
Ну, потому что тут осталась одна бабушка, поэтому
А чому ж бабушку до себе не забрати?
А зачем, если бабушка тут всю жизнь прожила?
А, дійсно, а я вам скажу, бо в українському Криму все краще. І життя краще, і дороги, і клімат, і фрукти, і ягоди, все краще, і море, все поруч.
Смотрите, нет, секундочку, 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 секундочку. Вы вы на данный момент можете приехать в Республику Крым?
Ні, він зараз знаходиться в окупації.
Вы не можете. Смотрите дальше.
Він зараз знаходиться в окупації.
Республика Крым.
Ви знаєте такий термін?
Не не перебивайте, пожалуйста.
Що таке окупація?
Не вы взрослый человек, выслушайте.
Ні, я буду перебивати, я буду уточнювати. Добре? Ви мені поставили запитання. Чи можу я приїхати?
Хорошо, я поняла, всё, я услышала, я услышала ответ.
Я вам кажу. Ось що, скільки Крим в окупації, я приїхати не можу. А що таке окупація?
Я услышала.
Дайте визначення, будь ласка.
Подождите секундочку, можно я договорю, потом отвечу на поставленный вопрос.
Ні, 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 ні. Ні, давайте якось будемо в режимі діалога. Ви питання, я питання.
Я от я договорю и отвечу на вопрос.
Давайте так будемо. Давайте будемо ви питання, я вам запитання, потім ви мені запитання.
Я договорю свою речь и отвечу на ваш вопрос.
Будь ласка, скажіть мені, що таке окупація?
Я договорю, что говорила, и отвечу на ваш вопрос.
Ви скажіть мені, будь ласка, що таке окупація? Ні.
Я договорю свою речь, потом отвечу на ваш вопрос.
Ні. Ні. Я хочу знати, що таке окупація.
Я вам говорила, вы начали меня перебивать. Вы взрослый человек, который годится мне уже в дедушки, наверное.
Що таке окупація? Тим більше, ви маєте мене слухати. Куди ж ви втекли?
Здравствуйте.
Блогер, да?
Нет.
Та як ні?
Я вам честно говорю, нет.
Та ні, я вам не вірю.
А почему?
Я вам на- я навіть можу перечислити ознаки, з яких я зробив такий висновок.
Давайте.
Да, дивіться, у вас гарний макіяж.
У меня нет макияжа, представь.
Тим більше, бачите, ви, ви не, сп- у вас не спите обличчя, скажімо так.
Мгм.
Да, ви не бухаєте. Чи я помиляюсь? <laughs> Ні, бачите, так.
Нет.
У вас хороший звук.
Да?
Так, да.
Спасибо. Микрофон.
Мікрофон, да, ну. І ви не матюкаєтесь.
Удивительно, да?
Да. Ну і саме головне, у вас всі зуби на місці. <laughs>
Причём вот вот скажите мне, вот зубы, вот в чём прикол зубов?
Да. Е, В чому прикол зубів? Е, В тому, що дуже велика кількість громадян Російської Федерації не слідкує за своїми зубами. І в них, скажімо, стан зубів дуже поганому, ну, дуже має поганий вигляд.
То есть, если у человека нет зубов, значит, он плохо разговаривает?
Ні, він не слідкує за ними.
А, не следит за языком.
Ні, не слідкує за зубами.
А.
Не ходить до стоматолога. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Ясно.
Здрасте.
Вітаю вас.
Хм. Як ваші справи?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
<laughs> Какие там озброєні силы?
Українські.
Там воровство. <laughs> А, да, там воровство идет.
А, а у вас є зафіксовані факти?
С помощью ваших сил. Ну, конечно.
Будь ласка, ознайомте мене хоч з одним документом.
Ну, а как вы думаете, почему у Зеленского в Монте-Карло <laughs> есть самое казино четырехэтажное?
Не, не, не матюкайтесь, добре?
Или почему?
Ну, і буде прохання не матюкатися. Е, Знов таки, я попрошу, можна подивитись документ на право власності в казино в Монте-Карло Зеленського?
Добро. Да вон, вон Google, Гуг- Google у тебя есть. Вот там можно посмотреть.
Ну, Google є. Ні, ви мені, будь ласка, надайте. Ви ж заявили. Ви, знаєте, ви от сказали би, дивись, дивись, от, от право власності видано там королем Монте-Карло, чи хто там, чи принцем якимось, що у Зеленського, чи там чотирьохповерхове казино.
<laughs> Да нет.
Нема. Йолки-палки, що ж робиться?
Да. Ну а как, как это нету?
Ну, ну як це є?
Есть, есть. Это там.
Ну, документ можна подивитись?
<laughs> А жене?
Ну как, а как я тебе документ покажу, что у меня...
Ну а звідки ти тоді взнав?
Если бы у меня был бы документ, Google,
А звідки ти тоді взнав, що в нього є казино? Що Google? Знаєш, в Гуглі можуть там можуть написати, що, наприклад, і земля плоска.
Google показывает.
Ти віриш, що земля плоска?
М, Нет, конечно, я в это не верю.
Ні. А чому не віриш?
Вам, вам доказать, что я понимаю, очень тяжело.
Ні, а ні, ну так а чому ти не віриш, що земля плоска? Ну а як? От, от, як от тут люди ходять в Австралії до гори ногами, так виходить?
<chuckles> На слонах. А, а, на, на, на слонах стоит еще, скажи мне.
І таке пишуть в Гуглі, і така є версія, да? Тому я й кажу, документ, ми ж люди дорослі, от я кажу, документ, будь ласка, я ж подивлюсь, почитаю.
Ты хочешь мне сказать, что он еще и под дорогами не ходит?
Знов таки, документ. <laughs> Ну що ж ти? Ну, тобто є заключення якоїсь там медичної лабораторії, до речі, є. От. В дев'ятнадцятому році, да.
Это и так видно.
Не хрюкай, да. Ну, от. Будь ласка, це все ж, розумієш, ну, е, якщо ти щось таке заявляєш, я ж теж, я ба- багато от що дивлюсь, що от в тебе робиться і так далі, але ж не стверджую, бо в мене нема підтвердження, що чим ти займаєшся, як ти живеш.
Это и так видно. <chuckles> Это пипец.
Скажи.
Это... Слушай, документа тоже у меня, конечно, нет.
М. А що є?
А ты кастрюлю носишь?
Тобі позичити, тобі що?
Кастрюлю на голове носишь?
Тобі позичити?
Да, давай.
У тебе нема кастрюлі?
Как раз приезжай, сейчас до сюда. Говорю, па- <chuckles> нету.
А чо, а чого такий бідний? В чому ти щі вариш?
Я варю борщ.
Та де ж там? На Росії там щі.
Да нет, не щи, там борщ.
Та де ж? На Росії нема борща. Борщ — це українська страва.
<chuckles> Точно.
Не матюкайся.
Тебе точно кастрюли нет на голове, бля?
Хто їсть борщ, той бандеровець.
Тебе точно кастрюлю? <laughs>
<laughs> Ти їсиш борщ?
Да, конечно.
Ну, так ти теж бандеровець, бач? <clears throat>
А с чего бы это вдруг?
Ну ти ж борщ їсиш. А борщ їдять тільки бандерівці.
И что? Что это за глупости?
От ЮНЕСКО встановило, да, що борщ це, і як вона ця, е, культурна, сп- їстівна культурна спадщина України бандерівців. Читав документ? Цей документ є.
ЮНЕСКО.
<laughs> Что за глупости, блядь?
Ні, от був, точніше, є, є в нас такий шеф,
Вы там что, блядь, в Украине вы шли, блядь,
шеф-кухар Клопотенко, так, він подав в суд, і виграли суд, і потім ЮНЕСКО визнало, що борщ — це національна спадщина України.
А знаешь, что самое интересное?
А.
Что России на это насрать. <laughs>
Ні, а Росія просто більше нічого не вміє робити, в неї нічого нема.
Всё.
Вона нічого не зробила, вона тільки от може гадити.
<laughs> Авангард. Авангард.
Не, не матюкайся.
Рубила. Авангард. А, а, ну, он потом тоже в гугле наберешь какой-то, что такое авангард.
Який авангард вона зробила? А що таке авангард? Да. Ну, я знаю, колись був е, хокейний клуб був такий в Омську, авангард. Ну, такий слабенький досить. Це все, що Росія змогла зробити?
Воеводу зробила. Вот сейчас
Воєводу зробила. Воєводу зробила не Росія.
воеводу сделали в России.
Ні.
Сдел...
Росія взагалі нічого не зробила.
Да, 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 да.
Це все розробки українських конструкторських бюро.
Вот сейчас отпускаем ледокол. Знаешь, что кастрюлю надо на голову одеть? <laughs> Нет, эти надо кастрюлю надеть на голову. <laughs> Все, бля, придумала Украина, бедолага. Если б не Ленин, вас бы вообще не...
Не все.
Если бы, если б не Ленин, вас вообще бы не было.
Ой, ти слухай, а хто такий? Да... Я зрозумів, слухай, а хто такий Ленін? Можеш розказати так в двох словах?
Революционер.
Революціонер, так. І що він там зробив? Ленін.
Ну, Украину сделал от Русской империи
Угу. А тобто Ленін керував Російською імперією, я правильно зрозумів?
где-то рядом. Да, приехал из Германии когда-то.
Да. Приїхав з Німеччини і став, став керувати Російською імперією.
Во... Ну, была же революция.
Революція була.
Красный, белый.
Красное и белое.
Против Николая Второго, да.
Красное и белое, да? Крепленное и сухое, так. Ну-ну, і що? І хто переміг?
Красная армия.
Красний переміг. Червона армія перемогла. Так.
Против, Нико...
Ага.
Против Николая Второго же была война.
Да ти ж, да ти шо, да ти шо.
Вы же... И Ленин вас вот придумал, сказал, вот, ребята, Украина.
Ага. А для чого от Ленін в- Україну ви- вигадував, от скажи мені? От для, для, для чого Ле- Леніну Україна?
Как перевалочный пункт был. Я тебе объясняю.
<clears throat> Да, да, да.
Я тебе объясняю.
Да.
Как, как перевалочный пункт.
Мгм.
Украина. Это была не Украина, это была Украина.
А що, а що мали перевалювати через Україну?
Ну, хотя, хотя хотелось наступление оттуда быть. Это ж Первая мировая война была.
Яке? Та ти що?
Ну, Германия там хотела, хотела, а вы были как перевалочный пункт. Украина. Она же называлась Украина, блин. Это ж просто.
А чому не, не перевалена якась тоді?
Нет, зачем? Это Украина российской...
Ні, ну а чому тоді окраїна, чому не перевалена?
Это... Нет, это Украина большого государства.
А на той момент вже Російська імперія існувала, да?
Российского.
Коли прийшов Ленін.
К сожалению, вот он ее развалил.
Розвалив її. Угу. Дуже цікаво. І?
Ты знаешь, ну что, все.
Все?
Что и?
Все? А як ж так, ти кажеш, не було України, а от е, знаєш, що там е, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році що було? Якось воссоединення України там з кимось там було. Як це виходить? тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік Україна, виходить, є.
Да какой она... Дядька, прекращай верить в эту всю всю
Да, дійсно. Е, Як от, знаєш, Пушкін писав «Тиха українська ніч». Описував події,
Ты знаешь, Есенин писал за Одессу.
події під Полтавою. Та, а Одеси теж нема?
И тем не менее. Нет, она есть.
Одесу теж Ленін вигадав, да?
Это окраина.
Одеса — це окраїна, да?
Это окраина, блядь, ру- рус- рус- русского государства, конечно. А Одессу придумал кто?
Хто?
Кто вот сделал Одессу?
Чорт його знає, Єсенін тепер я розумію, да? З твоїх слів.
Нет.
Ні, а хто?
Там была женщина там была.
Жіночка там була, цікаво. Єсеніна.
Да. Нет.
Ні, не Єсеніна. А, чекай, там була не Єсеніна, там була Ісідора Дункан. Во.
Нет, Катя ее звали.
Катя її звали.
Катя вторая.
Катя Лель?
Нет, Катя вторая.
Катя вторая? Та ти що, слухай, ну розкажи, мені дуже цікаво.
Да.
А звідки взялась Катя вторая? Хто вона така?
Императрица.
Ну, звідки вона взялася, Катя вторая?
Мгм. Я не скажу тебе, наверное, сейчас.
А чому?
Я точно знаю, что Одессу придумала Екатерина Вторая. Да, она это с Германии, откуда-то, знает, с каких берегов, блядь.
Екатерина, я питаю, да. Ага, ага, так. Ага, то виходить, Одеса — це Німеччина, да? Ай-яй-яй. Ще стільки цікавих до тебе було запитань, на щастя. Ну, але що зробиш? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.